Цей гелікоптер росіяни називають танком у небі, але ми з вами прекрасно знаємо, що це не так.
We call but as a large and attack.
У цьому матеріалі ми розглянемо його особливості, систему управління польотом і як саме вона працює, два двигуни, що приводять його в дію, основні відмінності модифікації гелікоптера і, зрештою, не менш важливе озброєння, яке й робить вертоліт ударним.
In this article, we will look at the the flight control basic flight, powering the large variants, and last, the armaments that makes it an attack.
Мі двадцять чотири – це окремий клас.
The Mi twenty-four is in a class of its own.
Це єдиний літак, який водночас є найпоширенішим ударним вертольотом усіх часів і народів, що використовувався у шістдесяти країнах світу і досі активно експлуатується.
It's the only aircraft that is also the most of used sixty still operating strongly as this expert
Цей вертоліт є відповіддю на ей аш один Hey Cobra.
This helicopter is a response to the A H one
Розробка та використання армією США ударних вертольотів під час війни у В'єтнамі переконала Радянський Союз у перевагах вертольотів вогневої підтримки, в результаті чого було погоджено розробку мі двадцять чотири.
The U S Army's development and employment of attack Vietnam War persuaded the Soviets of large ground support, resulting in backing for the Mi twenty-four's development.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він використовувався як бойовий, інакше кажучи, вертоліт безпосередньої повітряної підтримки.
In the nineteen it was used and because of its massive size, its large cabin, it could fit up to eight
Завдяки своїм масивним розмірам він міг вмістити до восьми повністю екіпірованих десантників, тож гелікоптер має значні можливості для штурмових завдань.
Also ability.
Існує багато модифікацій, серед яких першочергово мі двадцять чотири а, перша серійна модифікація, мі двадцять чотири Д, а також мі двадцять чотири П, також відомий як Іздєлія двісті сорок три, що за класифікацією НАТО зветься Хайд.
Many variants the Mi was the first production variant, and the Mi twenty-four Mi twenty-four P, also known as which the NATO
У цій модифікації вертоліт має нерухомо закріплену гармату Грязєва-Шипунова.
but But for now, we'll focus only on
Але поки що ми зосередимося лише на мі двадцять чотири Д, який має найбільшу історію та бойовий досвід серед інших.
which has the most history experience among the variants,
Разом з гвинтом має довжину двадцять одну цілу шість десятих метра.
including the rotor,
Водночас сам фюзеляж довжиною сімнадцять з половиною метрів.
and the fuse has a height of
У висоту він чотири і один метра.
or four point one.
Вага пустого гелікоптера вісім з половиною тисяч кілограм, а максимальна злітна вага одинадцять з половиною тисяч кілограмів.
It has a weight of nine or eighty-five hundred kilos, twelve point six or eleven thousand five hundred.
Ми спробуємо розповісти про основні частини цього літака.
The basic parts of this the gunner, also called the
Стрілець-оператор, якого також називають офіцером системи озброєння, сидить у передній частині гелікоптера.
helicopter.
Ця кабіна була повністю перероблена в порівнянні з попередньою версією.
This cockpit has been fully remodeled from the previous version.
Пілот-командир сидить позаду офіцера системи озброєння, що дає йому чіткий огляд поля бою.
The pilot or commander is seated in the back of the weapons system officer, giving him a clear view of the battlefield.
Чотириствольний дванадцятиміліметровий кулемет встановлений безпосередньо знизу носової частини вертольота.
Barrel machine gun is located just beneath the helicopter.
Загальна будова цього гелікоптера включає фюзеляж, основну частину корпуса, в якій розміщується кабіна екіпажу, десант, а також вантаж.
Components of the helicopter are the fuselage, or the outer airframe, the main body hull houses the crew cabin passengers as well Cargo.
Система несучого гвинта забезпечує створення підйомної сили. Ротор складається з щогли, маточини і лопати.
Mast, hub, and rotor blades make up the tail of the helicopter
Хвостова частина підтримує систему несучих гвинтів і призначена для запобігання розкручуванню гелікоптера під час відриву від землі.
rotor system and is designed to stop the helicopter. Now power which uses a engine called T V three.
Трохи позаду бачимо силову установку з двох турбовальних двигунів Т В три сто сімнадцять конструкції Ізотова, про які ми поговоримо більш детально далі у відео. Розглянемо уважніше носову частину вертольота.
Helicopter.
Це високоточний датчик повітряного потоку, підтримуваний балкою із приймачем даних про повітряний тиск, і остання частина об'єкта – антени, що використовуються для розпізнавання свій-чужий.
Low-speed precision supported by an air data sensor. The last part of the object is odd rods F used for identification of threat.
Тепер переходимо до більш прихованої і складної технології – антени радіолокаційного попередження, яка допомагає пілоту дізнатися, чи знаходиться вертоліт під радаром противника.
Now moving on to the more hidden and complex technology, are the radar warning antenna. This helicopter is under the enemy's radar.
Зараз погляньмо на цей чотириствольний авіаційний кулемет Я К Б дванадцять і сім міліметрів, або повна назва Якушев-Борзов.
Barrel machine gun, which is called seven millimeter, or the Yakushev Borzov.
Я К Б – це зброя з дистанційним керуванням.
Is a remotely controlled weapon. It boasts of a high rate of fire, ranging from four to five thousand rounds per minute, and is one of the few guns that is gas-powered, requiring an external motor to
Темп вогню кулемета від чотирьох до п'яти тисяч пострілів на хвилину. І він є одним з небагатьох кулеметів Гатлінга, що працює на газовому двигуні. тисяча чотириста набоїв зберігається у відсіку для боєприпасів.
unit.
Це корпус інфрачервоного датчика переднього огляду для роботи в умовах низької освітленості.
This is the forward infrared collision sensor housing. The sensors installed in forward cameras are used
Датчики встановлені в інфрачервоних камерах переднього огляду, збирають дані для виведення відеосигналу.
video output.
Це блок управління радаром, під'єднаний до П Т Р К «Фаланга», що спеціально розроблений для вертольота мі двадцять чотири, використовується для наведення ракети на ціль у протитанкових операціях.
This is the radar director unit associated with the arm. This helps the missile ratio.
Загляньмо у кабіну пілота.
Let us look at first the circuit.
Першим йде автомат захисту мережі. Це ліва панель, на якій розміщено засоби керування навігацією та зв'язком.
This is the left panel, represents navigation and communication controls.
Ось ліва панель консолі, на якій контроль над паливною системою.
Here is the left console panel, which also houses the fuel.
Просуваючись далі, маємо ліву передню консоль, де також розміщений редуктор шасі гелікоптера.
We have the left where it also houses a gearbox for the landing panel, which houses the standard aviation control panel for helicopters.
Трохи далі знаходиться стандартний авіаційний пульт управління гелікоптера. Це показчик висоти, який допомагає пілоту вести машину на потрібному рівні.
This is the altitude direction indicator, which helps the pilot drive altitude level indicator.
Нижче маємо також резервний. Ще нижче бачимо панелі озброєння пілота, але пам'ятайте, що це лише вторинне озброєння до того, що має стрілець-оператор попереду.
As we move down, we have armament. Remember, this is the secondary weapon in comparison to the weapon systems officer in the front. Let us move to the cool things that help the pilot move the helicopter.
Перейдемо до крутих штучок, які допомагають пілоту рухати гелікоптер. І серед них керування загальним кроком, керування циклічним кроком та педалі шляхового керування.
And this consists of components: the collective, cyclic, pedal wheels.
Як працює керування загальним кроком? Потягніть за важіль.
Pull the collective.
Це підніме автомат перекосу, який нахилить лопаті ротора під таким кутом, що збільшить підйомну силу.
This will raise the swerve plate, which will tilt the rotor blades at certain angles, indirectly increasing the lift force In the upward direction.
Переміщення важеля вниз змушує автомат перекосу опуститися вниз.
Swash plate. This will create
Це, у свою чергу, створить меншу підйомну силу, сповільнюючи висхідний рух гелікоптера.
upward motion.
Це керування циклічним кроком.
This is the It is responsible
Він відповідає за рух гелікоптера вперед і назад, вліво або вправо.
left, or right.
Переміщення цього важеля змінюватиме кут нахилу автомата перекосу таким чином, щоб збільшити підйомну силу лише з одного боку.
Indirectly affect the rotor blade of the helicopter on one
Пілоту потрібно лише перемістити важіль в потрібному йому напрямку.
will only to the direction in which he wants.
Припустимо, він хоче рухатися праворуч.
Suppose he wants to move sideways, all the point the left or right direction.
Все, що потрібно зробити пілоту, це спрямувати важіль вправо. Щодо хвостового гвинта мі двадцять чотири, то він знаходиться з лівого боку, у той час як на гелікоптерах західного виробництва вони здебільшого розміщені з правого боку, як от на Black Hawk.
Now the tail rotor of the Mi twenty is on the left side. They are mostly right Black Hawk helicopter.
Але для російських інженерів це не було випадковістю, оскільки управління за курсом було недостатньо ефективним.
For the Russian this was accidental. Was not responsive enough.
Цю проблему вирішили, перемістивши хвостовий гвинт з правого боку на лівий і змінивши кут його обертання, що дозволило йому розвивати більшу потужність.
As such, in the tail rotation, which enable it to exert more power.
Це педалі шляхового керування, які під'єднані до лопатей хвостового гвинта, що допомагає вертольоту повертати вліво або вправо.
That have a relationship with the rotor blade back of the helicopter, turn to the left or right.
Якщо ми наступаємо на праву педаль, лопаті спрямовують гелікоптер вправо.
We step on the right pedal, rotating blade directs the helicopter, the helicopter to the left.
Якщо пілот натискає на ліву педаль, гелікоптер розвертає вліво.
All that lift and rotation are being powered by these two engines.
Усі ці маневри забезпечуються двома турбувальними двигунами Ізотова Т В три. Вони всмоктують повітря спереду і нагрівають його до стиснення.
These engines front.
Це створює механічну роботу на валу газової турбіни.
This turns the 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 main rotating blade will also be powered by a turboshaft engine.
Несучий гвинт також буде приводитися в рух двигуном через трансмісійний вал хвостового гвинта. Всю цю енергію живлять п'ять герметичних баків загальною ємкістю дві тисячі літрів.
Powered by total capacity thousand
Якщо один з баків буде пошкоджений, паливна система все одно зможе функціонувати.
If one of the tanks damaged, the would still While comparing it to the American Mi twenty-four helicopter, let me remind you assault
Якщо порівнювати його з американським Black Hawk, то вертоліт мі двадцять чотири побудований майже наче танк. Нагадаємо, що це штурмовий ударний гелікоптер, один з небагатьох у світі на сьогоднішній день.
and is one of the few
Тепер давайте подивимось на систему озброєння мі двадцять чотири.
Now let us look at the weapon system of the Mi twenty-four.
Як вже говорилося раніше, мі двадцять чотири Д несе на озброєнні кулемет Є К Б дванадцять і сім міліметрів, у той час як мі двадцять чотири Е оснащений двоствольною гарматою, але новіша версія або експортна версія, тобто мі тридцять чотири М, використовує двадцятитрьохміліметрову гармату Грязєва-Шипунова, встановлену в носовій частині під кабіною стрільця-оператора.
As discussed earlier, the Mi twenty-four D carries twelve point seven millimeter machine gun, whereas the Mi twenty-four E is equipped with a twin-barrel gun, but the newer version, export version, Shipunov, mounted in a chin turret.
Тепер давайте подивимося на універсальні пускові установки, які несуть ці авіаційні ракети зі складним стабілізатором, відомі як ракети Сі п'ять.
Look at universal block rocket carry these forward-facing aircraft known as S five rockets. Each S five rocket is about four point or one point five meters long and weighs about five kilograms depending on the warhead.
Кожна ракета Ес п'ять має довжину близько півтора метра і важить близько п'яти кілограмів, залежно від боєголовки і запалу. Дальність польоту ракети становить від трьох до чотирьох кілометрів.
The range of the missile is around three to four kilometers.
Тепер давайте подивимося на ракету «Фаланга» класу повітря-Земля, яку також називають у НАТО А Т два «Свотер».
Now let us look at the A T two Swatter, air-to-surface missile, Falanga missile.
Як працює ця ракета?
How does the missile work?
Стрілець-оператор тримає прицільну сітку на об'єкті, і ракета сама летить туди.
The missile flies.
Крім того, ракета має інфрачервоне наведення і максимальну дальність польоту чотири тисячі метрів.
In addition, thermal I R and a maximum range of four Meter.
А у цій пусковій установці може бути розміщена керована ракета «Атака» або, згідно з НАТО, А Т дев'ять «Спіраль два».
Now this launch tube can launch the A T six Spiral missile, or the newer version, the A T nine Spiral two.
Ракета розроблена на базі ракети дев'ять М сто чотирнадцять «Кокон».
The missile is also known as the nine hundred Coco.
Вона має дальність польоту від чотирьохсот метрів до п'яти кілометрів, залежно від модифікацій.
It has a range of four hundred meters to five kilometers, depending on variants.
Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Будь ласка, натисніть лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше подібного контенту.
Watch out for this Russian K O two helicopter, as well as this American attack helicopter. So please smash the like and subscribe button to get more content like these.